Шановні народні депутати, шановна громада, Міністерством внутрішніх справ детально проаналізовано ситуацію, що набула такого резонансу. Передусім висловлю щире співчуття потерпілій та її близьким. Запевняю, що ми жодним чином не приховуємо і не виправдовуємо такі ганебні дії. Навпаки, Міністерство внутрішніх справ зацікавлено у проведенні органами прокуратури швидкого, повного та неупередженого розслідування. Однією з основних причин резонансної події є безвідповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків окремими працівниками, насамперед керівників різного рівня та бажання створення уявного благополуччя, зокрема начальника Врадіївського райвідділу та керівника обласного управління міліції. Чому Міністерство внутрішніх справ негайно не відреагувало на цю подію? Щодобово до органів внутрішніх справ надходить п'ятнадцять-шістнадцять тисяч повідомлень про правопорушення. Третина із них з ознаками кримінальних. Більше тисячі стосуються легких тілесних ушкоджень. На підставі відповідних нормативних актів до міністерства надходять та беруться на контроль лише найбільш тяжкі та резонансні події, як правило, учинені з використанням вогнепальної зброї, вибуховки, призвели до, які призвели до загибелі кількох осіб тощо. Через приховування об'єктивної інформації про обставини вчинення злочину міністерство із запізненням відреагувало на ситуацію. Тільки після перекваліфікації складу злочину оперативне зведення в установленому порядку двадцять дев'ятого червня було направлено до міністерства як контрольний злочин. Як результат, це викликало обурення місцевого населення. Однак зазначу, що обрані форми протесту є неприпустимими. Слід розуміти, що райвідділ є режимним об'єктом, де зберігається зброя, утримуються правопорушники тощо. Безумовно, що відомі всім події в Врадіївці на Миколаївщині завдали серйозного удару по правоохоронній системі в цілому і міліції зокрема. Такі ганебні факти нанівець перекреслюють всі позитивні здобутки органів внутрішніх справ. Коротко зупинюсь на хронології подій.
О десятій годині двадцять сьомого червня до чергової частини Врадіївського райвідділу міліції надійшло повідомлення з районної лікарні про доставлення з чисельними ушкодженнями і забоями місцевої жительки Крашкової Ірини Миколаївни. На місце події було направлено слідчу оперативну групу. Цього ж дня відкрито кримінальне провадження за фактом нанесення умисних легких тілесних ушкоджень за частиною першою статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Після отримання медичних документів кваліфікацію було змінено на спричинення умисних тяжких тілесних ушкоджень, частина перша стаття сто двадцять перша Кримінального кодексу України. Як повідомила Крашкова, двадцять шостого червня опівночі вона поверталася з дискотеки додому. До неї під'їхав автомобіль, в якому знаходилися три чоловіка. Серед них вона впізнала Поліщука та Дрижака. За її словами, вказані особи, застосовуючи силу, посадили до автомобіля та почали наносити удари кулаками по голові та тулубу. Під'їхавши до лісосмуги біля села Сирове, вони насильно вступили з нею в статевий зв'язок і заволоділи її особистими речами. Тому двадцять сьомого червня також були відкриті кримінальні провадження за фактом розбою, частина четверта статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України та зґвалтування, частина третя статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України. Проведеними заходами встановлено третю особу, водія автомобіля Рабіненка. Як тільки стало мені відомо про причетність до злочину працівників міліції та невідповідність переданої кваліфікації скоєного, я миттєво відреагував. До Врадіївки відрядив працівників внутрішньої безпеки та інспекції з особового складу для проведення службового розслідування. Оскільки вказані Крашкової особи Дрижак, він, до речі, в органах внутрішніх справ працює з дві тисячі третього року, та Поліщук в органах внутрішніх справ працює з дві тисячі восьмого року, є працівниками Врадіївського райвідділу міліції, вказані кримінальні провадження були об'єднані та передані для подальшого розслідування до прокуратури Врадіївського району. А першого липня до прокуратури Миколаївської області. Оперативне супроводження цих справ забезпечується Службою безпеки України. тридцятого червня Рабіненка та Поліщуку було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відносно Дрижака будь-який запобіжний захід не обирався, оскільки за показами свідків та відеореєстратора, що встановлений в райвідділі, останній перебував на добовому чергуванні. На даний час Ці та інші обставини перевіряються, у тому числі шляхом проведення експертиз у відповідних установах Києва та Одеси. До речі, ми це зробили навмисно, щоб не проводити експертизи в Миколаївській області, передали їх до інших областей для того, щоб об'єктивно були вивчені всі здобуті речові докази. Нами детально проаналізована ситуація, що набула такого резонансу. Ми побачили, що однією з причин є безвідповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків окремими працівниками, насамперед керівниками різного рівня, та бажання створення уявного благополуччя. Заходи, заходи, що здійснюються. Начальника У М В С в області Парсенюка відсторонено від виконання обов'язків. Відносно начальника Врадіївського райвідділа Синіцького прийнято рішення про звільнення з органів внутрішніх справ. Я сьогодні підписав відповідний наказ. Тимчасово виконуючим обов'язки начальника У М В С призначено одного із керівників міністерства. Прокуратура прийняла рішення про звільнення з займаної посади також прокурора району. Для проведення службової перевірки на місці працює бригада Міністерства внутрішніх справ на чолі з начальником штабу Міністерства внутрішніх справ. У міністерстві створений оперативний штаб для аналізу інформації і розвитку подій у Миколаївській області. За моєї участі в міністерстві проведено оперативну нараду, на якій поставлено конкретні завдання галузевим службам відомства. Також проведено селекторну нараду за участю всіх начальників У М В С та визначені чіткі завдання. Доручено апарату міністерства та відповідним службам налагодити тісну співпрацю з народними депутатами, що опікуються проблемами подій у Миколаївській області, в тому числі з тими, які наразі працюють в Врадіївському районі. Сьогодні о п'ятнадцять нуль нуль намічена нарада під головуванням Генерального прокурора, на якій також будуть визначені та узгоджені спільні дії щодо розкриття злочину, поліпшення криміногенної обстановки в області. Обставини подій в Миколаївській області та інших регіонах планується розглянути на розширеній колегії Міністерства внутрішніх справ дванадцятого липня цього року. Мною дано завдання терміново провести позачергове тестування всього особового складу Врадіївського райвідділу та зроблені інші організаційні заходи щодо упередження надзвичайних подій серед особового складу та посилення боротьби зі злочинністю, зміни принципів та посилення вимог до відбору кадрів для проходження служби в органах внутрішніх справ. Шановні народні депутати, Насамкінець, я хотів би ще звернути вашу увагу на поширення останнім часом у суспільстві думки про те, що всі вади в правоохоронній системі, зокрема в органах внутрішніх справ, можна вирішити шляхом повної заміни всіх працівників, тобто здійснити так зване перезавантаження системи. Повинен вас проінформувати, що за останні роки з дві тисячі п'ятого року по дві тисячі десятий на сто відсотків відбулася заміна особового складу. А в деяких службах, наприклад, в карному розшуку, особовий склад поновився чотири рази. І зараз ми рішуче звільняємо тих, хто схильний до порушення законності. На жаль, тільки ці заходи не дають бажаного результату в наведенні порядку. З органів внутрішніх справ за півтора року звільнено шістнадцять тисяч працівників, в тому числі понад одна тисяча за негативними мотивами. Я розумію, що настав час кардинальних змін в організації органів внутрішніх справ, але, на мій погляд, це питання потребує комплексного вирішення назрілих проблем, у тому числі, не в останню чергу, тих, що перебувають в площині соціального пакету, житло,
Завершуйте, Віталій Юрійович. Завершуйте. Говоріть.
житло, матеріально-технічне забезпечення та фінансування. Я розраховую на вашу підтримку і слушні пропозиції щодо подальшої модернізації органів внутрішніх справ через прийняття відповідних актів на законодавчому рівні. Ми прагнемо, щоб у системі Міністерства внутрішніх справ працювали найкраще. Докладаємо зусиль для підняття престижу професії правоохоронця. Дякую за увагу.
Дякую. Шановні народні депутати, прошу, прошу від фракції записатися. Від фракції. Одна хвилина на запитання і відповідь. Я прошу, народний депутат Курінной, фракція «Удар».
Я прошу передати слово Віталію Кличку.
Прошу, Віталій Кличко, питання.
Шановний пане міністр, останнім часом фігурантами резонансних подій, які відбуваються, є співробітники М В С. Це дорожньо-транспортні події в п'яному вигляді, це кришування тіньового бізнесу, це рекет. А на сьогоднішній день ми маємо ще додатковий випадок зґвалтування. Ми вже багато на цю тему говорили, і ще раз це підтверджує деградацію правоохоронних органів. При тому, що М В С на сьогоднішній день фінансується на шістнадцять мільярдів гривень, а численність М В С вже багато більше, ніж численність Збройних сил України. Україна на сьогоднішній день є останньою країною за довірою до міліції, до судово-правової системи.
Питання: кого охороняють міліціонери? Якщо ви не знаєте, хто керує міліцією,
Ми домовились з керівниками фракцій по одній хвилині. Прошу завершити дати. І завершити, Віталій Юрійович.
як, якщо ці випадки вам невідомі, питання, в таких випадків набагато більш, ніж я зараз перечислив, і багато людей можуть це перечислити. Як ви не вважаєте, що у вас, як офіцера, залишився один шлях подати відставку, якщо такі випадки вам невідомі? Наступні дії, будь ласка.
Прошу, Віталій Юрійович.
Дякую за запитання. <clears throat> Шановний народний депутат, шановні народні депутати, я коротко на це питання не дам відповіді. Тому мені треба трошки часу для того, щоб було чітке розуміння того, що відбувається в системі Міністерства внутрішніх справ. Ви затронули дуже багато запитань і однозначно так відповідати я вряд чи зможу. Но я постараюсь більш-менш коротко на неї відповісти. Гранично допустима межа чисельності працівників Міністерства внутрішніх справ була затверджена ще в дві тисячі другому році Законом України про загальну структуру і чисельність Міністерства внутрішніх справ. Вона складає, згідно до закону, триста п'ятдесят сім тисяч сімсот осіб. триста п'ятдесят сім тисяч сімсот осіб. Однак цей показник набагато відрізняється від реальної чисельності працівників правоохоронних органів. Протягом останніх одинадцяти років відбувалося як суттєве скорочення бюджетної.
Дайте ще хвилину. Говоріть, говоріть.
На сьогодні штатна чисельність М В С складає двісті шістдесят одну тисячу. Однак це і внутрішні війська, і курсанти вищих навчальних закладів, і всі допоміжні служби, цивільні працівники, які, як правило, не враховуються при розрахунку навантаження на працівників органів внутрішніх справ.
Дві хвилини. Дві хвилини. Дві. На, на питання хвилина, а на відповідь.
Кількість посад рядового і начальницького складу міліції складає сто сімдесят одна тисяча. Тобто на сто тисяч населення України приходиться близько триста сімдесят шість працівників міліції. Це приблизно такі ж показники існують у Франції, в Польщі, в Ізраїлі, в Німеччині. Тепер те, що стосується показників нашої роботи.
Я хотів би вам сказати, це статистика, яку я взяв з собою, бо знав, що таке питання може пролунати в мою адресу. Вона каже про стабільність кримінальної, криміногенної ситуації та контрольованість з боку правоохоронних органів. Яскраво свідчать такі...
Віталій Юрійович, дякую. Я прошу не кричати, ми домовились. Одна хвилина на питання, дві хвилини на відповідь на конкретне питання. Фракція Компартії України, Баландін. Прошу.
Виталий Юрьевич, события во Врадиевке не единичный случай, который происходил на прошлой неделе. Э, Днепропетровская область, Петриковский район, село Кирилловка.
Возьмите,
двадцать седьмого июня была попытка рейдерского захвата урожая жителей этого села. На вызовы милиции дежурный не реагировал. После обращения моего помощника только три, через три часа <clears throat> оперативно-следственная группа приехала на место преступления. И после этого они не принимали никакого участия, наблюдали со стороны, как избивают людей. Прошу вас провести проверку законности действий начальника районного отдела Петриковского района и оперативно-следственной группы, которая выезжала на место совершения преступления. Спасибо.
Прошу, Віталій Юрійович.
Дякую за запитання. Я так зрозумів з тих обривок, що я зумів почути, що треба провести розслідування того факту, про який ви сказали додатково. Ми його проведемо, вам письмово надамо відповідь і візьмемо його на контроль.
Партія регіонів, народний депутат Нечаєв.
Доброго дня. Я прошу передати слово народному депутату України генерал-полковнику міліції Джигі Миколі Васильовичу.
Прошу, Микола Васильович Джига.
Доброго дня, спасибо. Микола Джига, п'ятнадцятий виборчий округ, Вінниччина. Шановний Віталій Юрійовичу, чи не вважаєте ви, що така кількість більше двохсот тисяч працівників міліції, її проконтролювати міністру практично із позиції із, із Києва неможливо? Чи не вважаєте ви, що не настав час частину повноважень, тобто дільничих інспекторів, працівників ДАІ, інспекція у справах неповнолітніх, передати підпорядкування органів місцевого самоврядування? Мається на увазі створити муніципальну міліцію. Міліція – це велика частка влади. Це велика частка влади. І, і мер міста чи...
Дайте завершити.
Да.
Завершуйте.
Да. Як ви, як ви вважаєте, я хотів би почути відповідь вашу.
Прошу, Віталій Юрійович.
Можна надати відповідь, да?
Да.
Дякую. Микола Васильович, я дякую за запитання. Запитання слушне. Ви задаєте це запитання як фахівець в цій справі, відпрацювавши біля тридцяти років в органах внутрішніх справ. Ви як член колегії знаєте, що Міністерство внутрішніх справ напрацьовує концепцію реформування Міністерства внутрішніх справ, яка відбувається з реформування якої відбувається у відповідності до указів Президента і реформування не тільки Міністерства внутрішніх справ, а в цілому системи правоохоронних органів. А в цій концепції передбачається як варіант можливий і створення муніципальних підрозділів органів внутрішніх справ. Ця концепція є. Я, до, до, до речі, казав в своєму виступі, що хотів би почути і побачити підтримку народних депутатів щодо подальшої модернізації системи Міністерства внутрішніх справ. Всі пропозиції, які будуть від вас надходити, ми як фахівці в цій сфері будемо враховувати в подальшій роботі щодо реформування Міністерства внутрішніх справ і органів територіальних органів внутрішніх справ. Дякую за запитання.
Дякую. Об'єднання «Свобода», народний депутат Сич.
Сич, "Свобода", Івано-Франківськ. Пане міністре, характерною ознакою нашого суспільства є психологія етатизму, себто схиляння перед всесиллям держави. Прості люди не то що напасти на відділ міліції, а підійти до нього бояться. І якщо у Врадіївці розгромили відділення міліції, це означає, що перейдена межа. На сьогоднішній день міліція або сама грубо чинить свавілля, або ж жорстоко воює проти тих, хто бореться проти свавілля. Перший випадок ми вже знаємо по Врадіївці. Назву декілька інших випадків. От по місту Києву активісти Петро Кузик, Ярослав Лисенко, Оксана Шелест, Сергій Бойко. Вони виступають проти рейдерства, самозахоплення, проти самовільних забудов. Так міліція їм шиє кримінальні справи, нібито вони винуваті в побитті донецьких спортсменів. Або, скажімо, Володимир Карась, такий же активіст, йому проламали череп, а міліція каже, що це легкі тілесні ушкодження. В Тернополі побили народних депутатів.
Завершуйте, завершуйте.
В Тернополі побили народних депутатів восьмого травня, а міліція бездіє. Одним словом, Україна просто захлинається в крові. Ви прекрасно розумієте, наскільки важливо сьогодні ефективно функціонуюча система внутрішніх справ. Чи готові на докорінну зміну і чи готові до подальших радикальних кадрових змін? Дякую.
Дякую за запитання.
Прошу.
Дякую за запитання. По частині питань, які ви задали, ви знаєте, що зараз проводиться досудове розслідування. Частина справ, про які ви кажете, вже направлена до суду і буде розглянуті будуть в суді відносно тих подій, про які ви згадуєте. По частині питань до мене зверталися депутати з вашої фракції, щоб ми в робочому порядку зустрілися і обговорили ці всі питання. Я з задоволенням це зроблю, і ми проговоримо всі питання, які вас хвилюють, і ви, на мій погляд, знайдете відповіді на них. Тепер те, що я хотів би ще сказати щодо тої репліки, що все в крові в державі.
Фракція Бать... Да. Прошу, прошу.
Умисних вбивств на двадцять відсотків скорочено за цей рік, з тисячі сорока п'яти до вісімсот тридцяти семи. Тяжких тілесних ушкоджень на дев'ятнадцять відсотків, з тисячі чотирисот п'яти до тисячі ста тридцяти двох. Розбійних нападів на двадцять три відсотки, з тисячі п'ятсот сімнадцяти до тисячі ста шістдесяти трьох. Тому я би на вашому місці краски трошки інше вибирав, кажучи про діяльність міліції. В міліції, до речі, дуже багато фахових спеціалістів, які мають відповідне, відповідні здобути навички працювати в цій системі. І багато дуже тих, хто прийшли сюди за своїм призванням працювати.
Фракція «Батьківщина», Арсеній Яценюк, прошу.
Пане міністре і пане Голово, все-таки до Миколаєва про зґвалтування і побиття працівниками міліції двадцятидев'ятилітньої дитини. У мене на руках оперативна інформація за підписом начальника Головного штабу Міністерства внутрішніх справ України пана Березана. Така інформація двадцять дев'ятого червня була офіційними каналами надіслана Президенту України, Голові Верховної Ради України і Прем'єр-міністру України. В даній інформації ваше міністерство і ваш начальник Головного штабу зазначає наступне. В селищі Врадіївка Миколаївської області в результаті проведення слідчих дій затримано трьох осіб. Встановлено, що вночі двадцять сьомого червня на вулиці вказаного селища заподіяні тілесні ушкодження громадянці Крашковій і відібраний у неї годинник та мобільний телефон. У мене у вас запитання. А де інформація про зґвалтування? Чому генеральний, чому головний штаб
Откуда он знал?
На жаль, мабуть,
Завершуйте.
Чому начальник головного штабу дезінформує президента, голову Верховної Ради і прем'єра, і чому ваше міністерство бреше? Це перше. Друге.
Генерал-лейтенант міліції Москаль у дві тисячі дванадцятому році, перебуваючи в Миколаєві, звернувся до вас офіційно з депутатським запитом саме по селищу Врадіївка, саме по Миколаївській області. В цьому селищі в одинадцятому році було скоєно вбивство п'ятнадцятилітньої дитини. Яка була ваша реакція як міністра внутрішніх справ України і чому цей запит не розглянутий, і чому ви не зробили все, щоб цього зґвалтування, яке відбулось двадцять сьомого червня, не відбулось? І наостанок, пане міністре, я не вірю у ваші слова, що ви хочете щось реформувати, як і ваша партія. Зробіть геройський вчинок, напишіть заяву про відставку. Це буде єдина правильна дія.
Прошу, Віталій Юрійович, відповідайте.
Для того, щоб надати вам, шановний пане депутате, відповідь, то я повинен повернутися до початку своєї доповіді. Якщо ви неуважно слухали, то я можу вам ще раз сказати. А те, що... А в залі не було, ну то я вибачаюсь. А тепер те, що стосується зґвалтування, яке було першого січня дві тисячі одинадцятого року. Дитині було чотирнадцять років. Значить, і це питання дійсно після запиту народного депутата поставлено на контроль і зараз перебуває на контролі. Воно перереєстровано в Є Р Д Р. Шановні, шановні народні депутати, якщо ви хочете послухати, то послухайте. Якщо хочете покричати, то покричіть. Дивіться, в цьому році за п'ять місяців, в цьому році за п'ять місяців органами внутрішніх справ обліковано двісті сімнадцять фактів зґвалтування.
Ну, послухайте, ви ж питання задали.
сімдесят п'ять кримінальних правопорушень цієї категорії, це сто шістдесят три особи злочинців вже встановлені та притягуються до кримінальної відповідальності. Інші злочини, більшість з яких є перспективними для розкриття, розслідуються. Пан Москаль також знає, що коли він працював заступником, першим заступником міністра внутрішніх справ, сто відсотків злочини не розкривалися. Я вам кажу, що цей злочин знаходиться на особистому контролі, він перереєстрований в єдиний державний облік, і ми проводимо весь необхідний комплекс дій. Там назначена, призначена багата кількість е, зараз експертиз, я можу надати вам чітку відповідь, зараз візьму довідку, скільки проводиться яких заходів по цій конкретній справі.
Дякую. Спасибі, Віталій Юрійович.